Стало відомо, що Росія може розпочати виробництво іранських шахедів в Білорусі. На територію Гомельського радіозаводу прибула група іранських інженерів. Організаторами цієї поїздки стали співробітники російської ФСБ та білоруського КДБ. Вони обговорювали можливість початку виробництва дронів камікадзе «Шахед». Давайте з приводу цієї новини теж зробимо розклад. Чи дійсності може Росія розпочати виробництво іранських шахедів в Білорусі? Що покаже карта? Перша карта. Бачите, що намальовано? Закриті можливості. Карта блоку. Говорити можна багато чого. Перевернута шестірка жезлів. Перевернута карта успіху. Перевернута карта подарунків і хороших новин. По-перше, треба неабияке фінансування, по-друге, треба всі необхідні складові. А з тим теж будуть певні, не певні, а великі труднощі. Тому це такі попередні розмови, попередні балачки. Поки що результату особливо теж з цього немає. Навіть якщо вони будуть спроби робити якісь експериментальні варіанти, от, не факт, що вони будуть дієві, не факт, що вони будуть ефективні, не факт, що вони будуть робочі. Це таке більше обговорення на рівні експерименту і якогось дослідження. Поки що карта практично в основному вся, 90% негативна. Тому сказати, що це буде розпочато, або може воно ще невідомо коли буде розпочато, або ще раз кажу, 6-го вийде. Ну, може вже й буде і без потреби, коли ми так остаточно геть ту всю рашистську чорноту виженемо з України, в тому числі. Ну, але поговорити, побалакати можна. Поки що карта в цьому плані закрита. Будуть якісь нові заяви, будемо перевіряти.